Добрий вечір, студія! І на канал залітає третя частина по проекту створення кафе-рейсера із Дніпра. Ну що ж, по мотоциклу лишилося не так-то й багато роботи. Краска висохла, мотор зібраний, лишилося підігнати ще пару деталей і можна складати це все в одне ціле. Після чого буду пробувати перший запуск і якщо все вийде, буду пробувати перші пробні виїзди. І як не дивно, після перших пробних виїздів в мене заклинив мотор. Але на моє щастя, причиною цього стали всього-то навсього два виключених болта і щеплення, що є нерідкісною хворобою цих моторів. Тому перед тим, як прикручувати коробку, перевіряйте якість їхньої фіксації, щоб з вами такого не трапилось. Так як мотоцикл у мене вже без коляски, я вирішив в редуктор поставити дев'яту пару. Ще одну проблему, яку мені прийшлося вирішити, це підтікання масла на кришці кікстартера, яку спричинили тих два викручених болта і щеплення. А ось нарешті під'їхали запчастини, які мені були потрібні для продовження роботи над мотоциклом. Так, розпаковка чек. Тут у нас два ремкомплекта на мої доісторичні карбюратори К триста один. Також я заказав нову катушку запалювання. На редуктор мені прийшли підшипнички, шайбочки, сальнички, прокладочки, ну і так далі. Для тих, хто не розуміє, хотів би пояснити коротенько, що таке дев'ята пара в редуктор. Дивіться, дев'ятою парою можна назвати швидкісні шестерні, які підвищують кількість обертів заднього колеса відносно коробки передач, що в свою чергу збільшує трішки швидкість мотоцикла. Поки сохнув герметик на зібраному редукторі, я вирішив проблему із фіксацією болтів на щепленні і вже прикручував коробку до мотора. А далі я зайнявся карбюратором. Ой, коротше, біда, йо-моє. Купив е, ремкомплекти на ці карби. Е, та й що? Та й собі став, поміняв все чітко на все на правому. Е, все супер, а з лівим біда. Е, міняв главного топливного. Е, він не викрутився, я злизав в ньому паз для отвертки. Е, пробував обратним сверлом викрутити. Він там зламався. Я його почав висверлювати. І, коротше, все воно там накрилося мідним тазом. Прийшлось <clears throat> новий карб. Другий, точніше, не новий, а другий карб замовляти. Та й, та й буду зараз ним займатися, все, все з цього перекидати на цей.
Так, по цих карбюраторах є ще одне питання. Е, діло в тому, що оця ось площина, яка прилягає до головки, е, вона нерівна. Нерівна, коротше, у цих карбюраторів болячка є. Я не знаю, щось вигинає оці вуха постійно. Якщо видно, ось вони тако полукругом. Вона, ця площина нерівна. І туди буде підсмоктувати повітря. Тому їх на цьому камінчику треба буде вирівняти. Ну що ж, друзі, карбюратори на місці, тросики шланги підключені. Тут стоїть ось проставочка така груба, типу теплообмінника. Е, поставив заднє колесо і редуктор, е, масло залив, що там лишилося. Е, поставити безконтактне запалення і можна налаштовувати мотоцикл. Друзі, дуже хотілося зробити цю серію останньою, нарешті показати вам те, що я зробив із Дніпра. Але, на жаль, на останньому етапі, а саме регулюванні карбюраторів, в мене не вийшло їх синхронізувати через певні технічні дефекти. Тому було прийнято рішення замінити їх. Будуть стояти ось такі К шістдесят три. І вже коли їх поставлю і відрегулюю, я зроблю вже нарешті фінальну частину, де буде повний розгляд мотоцикла. Я розкажу, що я змінив, що зробив, які були проблеми у процесі. І тоді ви вже зможете повністю побачити мій результат. Тому підписуємося, лайкусик, дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію. І до зустрічі!